Як гасло «Слава Україні» з підпільного пароля перетворилось на всесвітньо відомий символ боротьби за свободу та справедливість? Вперше така геніальна ідея прийшла харківським студентам у кінці 19 століття. «Слава Україні» – це був їхній таємний пароль, і правильною відповіддю на який була фраза «По всій землі слава». Так пізнавались між собою ті, хто підпільно працював на українську справу під носом у Радянської імперії. У часи революції 1917 року та становлення УНР це вже бойовий клич вояків. А пізніше, у 30-х та 40-х роках, ОУН та УПА поширює форму, знайому нам сьогодні: «Слава Україні! Героям слава!» І прийде час, коли один скаже «Слава Україні!», а мільйони відповідатимуть «Героям слава!». І це не цитата Бандери, як йому часто люблять приписувати, але хтось таки класно напророчив. Адже опісля довгого періоду заборони у кінці ХХ століття гасло «Слава Україні» знову оживає на площах під час революції на граніті, а особливо під час Революції Гідності. А у 2018 році воно стало офіційним вітанням Збройних сил України.
Слава Україні! Героям слава!
Зараз «Слава Україні» – це не просто слова чи вітання. Це ствердження національної позиції для українців, а для іноземців це всесвітньо відомий символ боротьби та справедливості.
Слава Україні!
Слава Ukraini!
Слава Україні!
Героям слава!